Недільний фестиваль. Е, давайте почнемо з кухарів. Хто у нас сьогодні готував? Сьогодні готував Ямуна Вілас Прабу. Ямуна Вілас Прабу. Йому допомагала Матаджі Лариса, Матаджі Наталя та Андрій. Е, давайте подякуємо їм і благословимо їх, щоб у них цей духовний шлях був успішним, вони продовжували своє служіння. Гарі! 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 Ви ще не бачили, що буде далі, ви будете дуже здивовані взагалі цим справам, що тут далі будуть роздавати. Е, значить, на цьому наша програма не завершується. Я дуже прошу всіх, хто має можливість лишатись, і після прасаду нас чекає спілкування, де ми можемо обговорити всі досвід поділитися своїм досвідом, послухати досвід других людей, як вони просуваються духовні відданого служіння. А потім ще буде невеличкий кіртан о сьомій годині вечора.
Ой, стаканчик не з'їш, <laughs> Туласі.
Будь ласка, кожен, хто має змогу лишитись, будь ласка, лишайтеся. Е, значить, е, наступне, у нас ще є служіння. Е, найкращий спосіб духовно проростувати – це щось робити. Коли ти щось робиш для задоволення Господа, для відданих, це реально допомагає концентруватися. Якщо ти робиш це з чистим серцем. Ну, або хоча б просто робиш це. Е, то у нас є служіння. Це прибрати у вівтарні та прибрати на кухні. Для цього треба дві людини туди, дві людини туди. Хто сьогодні зможе лишитись допомогти прибиранню вівтарні? Підніміть руку. Раз, два, три. Ого. Нормально так. Ну, чотири. А на кухні, на вівтарну п'ять людей, на вівтарну, а на кухню хто? Хто? Так, добре, одна заміна, так, є. Дві людини вже є. Дуже дякую вам. Е, значить, наступне, ми будуємо і проводимо цю програму завдяки вашим пожертвам.
Зараз, зараз я доснімаю.
То сьогодні кожен, хто має можливість, може як пожертвувати.
А, все, йду, йду.
Чи віджать Матаджі Наталя буде збирати сьогодні на виході гроші, давати решту, кому воно потрібно.
Не, я не брал. А что, ты не брал?
Тож дуже всім дякуємо, хто приймає участь у цьому. Е, приємного вам прасаду. Харе Кришна.
Конечно. Так, да.
Відання, хто сьогодні в перший раз? Можете підняти руку. Хто сьогодні прийшов в перший раз до храму? Раз, два, о, так, так, три, три роки. Добре, зараз ми познайомимося, зробимо ще невеличку оголошення. Так, сьогодні макарони.
Так. Ой-ой-ой. Все, все, все.